Дивіться, якщо дівчата тут хто хоче і хто збирається, і хто вагається, я вам відразу скажу, не вагатися. Я знаю, що часто запитують, і я запитувала. В мене не дуже добре з математикою, чи вийде? Вийде. Взагалі не важливо. Чи достатньо в мене буде на це часу? Достатньо. Лекції вживу шикарно, в записі ви можете подивитися і пропрацювати в будь-який час. Тут не курс, тут сплошні плюси. Альона дає неймовірні заохочення. Знаєте, в школі ми отримували оцінки і не завжди добрі, а тут не оцінюють. Тут оцінювати будуть вас ваші замовники, власне кажучи, да? І в кінці іспит. Тут бонуси, бонуси, які після кожної домашки Альона дає якийсь бонус, і це якийсь розрахунок, який можна примінити, який можна і вас познайомити, власне кажучи, кошти можна навіть на ньому заробляти. Да? І дивіться, я заробила свої перші кошти на першому місяці навчання. О, це правда. Хто хоче, в кого є така ціль і мета, це правда, тому що завдяки цьому курсу я оплачувала собі цей курс нумерології, да, щоб не витрачати кошти з сімейного бюджету, і в мене ще додаткове далі навчання, і воно не одне, тому що багато всього хочеться, але я рекомендую вам починати з нумерології. Нумерологія – це наука класна, наука доступна, наука, яка дає розуміння, яка буде вас також трансформувати в якійсь мірі. Да? Ви не будете вже такою, як була, тому що очі відкриваються, відкривається щось неймовірне. Ви будете приносити користь людям, ви зароблятимете кошти також.